Так звучить скорбота в Криму. Попри заборону російських окупантів в анексованому Бахчисараї кримські татари з сигналами автомобілів таки вшанували пам'ять своїх предків, що не вижили через примусову сталінську депортацію 44-го року. По інший бік тимчасової межі у цей день жалоби їх підтримувала вся Україна. Водночас на антитерористичній передовій бойовики сьогодні знову били вздовж усієї лінії фронту із забороненої зброї з усіх калібрів аж до 152-мм артилерії. І терористів не бентежить навіть той факт, що сьогодні в Мінську збиралася тристороння контактна група. Підсумки дня за мить у спецкорі на 2+2. Вітаю вас. Удар ворожих безпілотників на Маріупольщині. Попри стрілянину на передовій концерт океанів у Маріуполі. Україна та світ вшановують жертв депортації кримських татар. Навіть Ватикан помолився за мир в Україні. 60 валіз із грошима. Заступника прокурора Київщини затримали за махінації в 300 мільйонів гривень. 10 поранених українських бійців за минулу добу. Ворог порушує режим тиші по всій лінії розмежування, використовуючи ствольну артилерію та міномети. Найгарячіше зараз на Маріупольському та Донецькому напрямках зі 152-мм артилерії, яка заборонена мінськими угодами, російські найманці гатили по позиціях Збройних сил України біля селища Славне поблизу окупованого Докучаєвська та по околицях Авдіївки. Випущено приблизно 40 снарядів. А от біля Новотроїцьку вже не першу добу ворог використовує також заборонені міномети 120-го калібру. Із гранатометів та великокаліберних кулеметів терористи били по Зайцевому та Опитному в секторі Донецьк, по станиці Луганській та Трьохізбенці на Луганщині, по Широкиному, Гранітному та Павлополю на Маріупольському напрямку. Також біля Маріуполя терористи скинули 6 бомб із безпілотника. Це сталося майже одночасно з концертом гурту «Океан Ельзи» в Маріуполі, на якому були майже 40 тисяч маріупольців. На щастя, ніхто не постраждав. Українські бійці відкрили вогонь із зеніток по дронах.
Зараз ми перевіримо глибину цього воронки всієї. Ну, ось і наскільки він війшов в землю.
Один військовий загинув у промзоні біля Авдіївки. Куля снайпера влучила нашому солдату в груди. Чоловіка не вдалося врятувати. У промзоні стрілянина не вщухає навіть удень. Противник там перебуває на відстані подекуди 50 метрів. Алла Хоцянівська повернулася з позиції українських військових.
Тут усе пронизано кулями, ангари світяться наче решето. Це промзона біля Авдіївки, місце, де обстріли не вщухають ні на добу. В асфальті стирчить хвостовик від свіжої міни. Але порівняно із попередніми днями, військові кажуть, цієї ночі було більш-менш спокійно.
82-е, 122-е, пулеметы крупнокалиберные, мелкая стрелкотня.
Крок за кроком іти дозволяють лише відомими стежками. Сюди з безпілотників противник почав скидати нові міни. Їх неможливо знешкодити, вони автоматично підриваються.
Так, смотри, стой. Сейчас наверх. Вот стена, видишь?
Ага.
Становимся сразу за стену.
Це такі заходи безпеки, бо кожен, хто піднімається сюди, може бути на прицілі. За 800 метрів звідси позиції бойовиків. Удалині частина дороги на Ясинуватську розв'язку, червоний дах, пост ДАІ.
Там был блокпост усиленный, под мостом у них тоже усиленный блокпост. Разбить его очень трудно, потому что там стоят бетонные, они закопаны хорошо, плюс засыпаны колесами, плюс еще засыпаны землей.
Затриматися тут не вдається. У цей бік чути автоматну чергу.
Вниз все, быстро! Быстро, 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 быстро вниз все.
Так само перебіжками дорога і на іншу позицію. Тут хлопці відпочивають, кажуть, їхнє завдання на промзоні зараз тримати оборону. Вогонь не відкривають, аж поки не отримають дозволу зі штабу.
Между нами большая разница. Мы воюем за идею, за свою землю, за Украину. Там с той стороны воюют за деньги. Не хочу матюкаться в телевидении. Кто-то воюет.
Режим тишины, да, соблюдаем.
Це єдине місце, де можна відчувати себе більш-менш у безпеці. Тут у них і кухня, і спальня.
Щоб не казали, що як бомжі, як білі люди живемо.
Цю позицію називають «скелет», бо від будівлі залишились лише колони. Зазвичай вдень тут не вщухає стрілянина, бо до противника тут буквально 150 метрів. Кажуть, на деяких постах чути, як на тому боці між собою розмовляють бойовики. Бувало, вони їх навіть на рукопашну викликали.
Да, кричать, він теж каже, Аллах Акбар, і по нас починається. Якщо кричать раз, два, три, ми вже чуємо, це щось буде летіти крупне по нам. 82-й, 120 літають.
Все обшивається. Стараємося попід стіни ходити.
Це вже крайня позиція. Досі журналістів сюди не пускали, занадто небезпечно. Вікна закладені всім, чим тільки можна. Самі військові дуже обережні, тут постійно працює снайпер.
Конюшня, вот бетонные здания, оттуда часто работают снайпера и крупные пулеметы.
За парканом вже територія, яку не контролюють військові. Сюди бойовики підкрадаються, іноді на відстань 10 метрів.
Пытались нас взять на штурм, но у них не вышло. Это была группировка Сомали.
На главе с Гивой.
Час до часу чути поодинокі постріли. Саме в момент, коли ми були на позиціях, снайпер влучив у груди військовому. Чоловіка не вдалося врятувати. Алла Хоцянівська, Андрій Романок, Станіслав Каранчук з Донеччини, СПЕЦКОР 2+2.
І не лише військовослужбовці гинуть від ворожих снарядів у прифронтовій зоні на півдні Донецької області, у Приазові, поблизу міста Павлопіль. Сьогодні о 2:30 дня на міні підірвався трактор із двома місцевими жителями. Відомо, що пасажир загинув на місці, водія з осколковими пораненнями доправили до лікарні. Тим часом ті, хто воюють проти наших на Донбасі, не припиняють мріяти про амністію. Бойовики відмовляються звільняти полонених українців, поки не отримують гарантій своєї недоторканності. Про це заявила представник України в тристоронній контактній групі в Мінську Ірина Геращенко. Зокрема, ватажки самопроголошених республік вимагають ухвалення Україною закону, який би їм гарантував безпеку.
Бойовики, по суті, заблокували процес звільнення заручників, шантажуючи Україну, шантажуючи родини заручників, вимагаючи прийняття закону про амністію, вимагаючи амністії собі і тільки тоді погоджуючися на звільнення заручників.
Погляд на батьківщину крізь бетонні блоки, дріт та перепускні пункти на Чонгари. Сьогодні зібралися татари, що змушені були полишити Крим через уже нинішні переслідування російської влади. На тому боці поява людей з татарськими та українськими прапорами не лишилася непоміченою. Росіяни підтягли військову техніку та водомет, але на адміністративному кордоні з окупованим півостровом це не завадило людям шанувати своїх пращурів, яких силою депортувала радянська влада. Згадували хвилиною мовчання загиблих під час депортації і в Генічеську. Центральну площу школярі принесли жалобні вінки. Більшість українських та кримо-татарських прапорів були оповиті жалобними стрічками. До заходів долучились і інші жителі України. Вони зорганізувалися в кількатисячний автопробіг пам'яті. Вони прибули з більшості регіонів, де живуть представники кримсько-татарської діаспори, з Новоолексіївки, Щасливцевого, Стрілкового. Утім, були і люди, які цілими родинами приїхали сюди за сотні кілометрів, щоб підтримати співвітчизників, які залишились в окупації.
Тут подтянулись машины с Днепра, с Чернигова, с Кировограда. Ну, патриотов много.
Мы едем и переживаем сейчас, как они там себя чувствуют. Они всей душой с нами здесь, а мы хотим их поддержать.
Они все говорят: «Украина за нас не забыла». Я им говорю: «Нет, Украина, мы за вас не забыли, мы вас помним». Они все ждут и надеются, что Крым будет, наш Крым будет украинским.
Конечно, боятся, конечно.
Оголосити ворогами народу, виселити за 2 дні, вести два десятки днів, не давати навіть поховати тих, хто вмер дорогою, морити голодом, примусити тяжко працювати. Це переслідування просто за те, що ти кримський татарин. Трагедія цілого народу так і не визнана геноцидом. За 72 роки не підрахована навіть точна кількість загиблих. Офіційна статистика вдвічі менша за підрахунки дослідників. Самі кримли говорять, тепер їхня історія повторюється вдруге. Але нагадують усім своїм ворогам, кримські татари завжди повертаються додому. Наталя Нагорна далі.
Вагон як символ трагедії цілого народу, їх ще називали теплушками. Сюди заганяли від 40 людей. І тоді, уявіть собі, чверть з них навіть не доїде до місця призначення, їх навіть не дозволять поховати. І ще чверть у найближчі кілька місяців помре від холоду, голоду та хвороб. Цілий народ оголосили ворогом та зрадником. Цей злочин не зберігся у відеоархівах. Татари самі відтворили історію геноциду в художній стрічці «Хайтарма» у перекладі з кримсько-татарської «Повернення».
Крымские татары! Предатели советской Родины!
Щоб вивезти всіх кримських татар, загнавши наче скотину до вагонів, знадобилося 2 доби. У виставковому варіанті вагона, здається, стільки не може влізти. Екскурсовод Олексій пояснює, можна, якщо поставити нари в три ряди та щільніше зачинити двері.
Вот так вот ложились нары. Ну, щит деревянный один, второй. Ну, как правило, два щита. Иногда третий щит. Лежать, сидеть и больше ничего.
Він порпається в рідній кримській землі.
Как пахнет хорошо укропчик.
Меджит Мамбетов радіє, здається, кожній травинці на городі під Євпаторією. У 84 роки піклується про свої персики та інжири.
Через месяц созреет.
72 роки тому у цей самий час 12-річний Меджит плакав у теплушці за 100 метрів від моря.
Там мы тогда не понимаем, дети, а взрослые говорят, это мы последний раз видим.
Повернувшись до Криму, він заприсягнувся, що не покине його ніколи. У його домі на свята збираються до 100 людей, є окрема кімната для молитви. У теплушці 18 діб їхало 60 людей.
Детям в туалет надо сходить. Пить нечего. Жара началась, понимаете? А нас там, пока весь эшелон загрузили, это прошло часов 5-6, наверное.
Він варить смачну каву, жаліється лише, вода в Криму в дефіциті.
Три раза все кормили и давали два ведра, баланд какую-то давали, и 5 или 6 бухан хлеб давали. На 60 человек в нашем вагоне было. За одни сутки все встали, завшивели все.
Його батьки поховані в Узбекистані. Тато помер молодим від голоду та хвороб. Мама дожила до старості, але на батьківщину повернутися не встигла. Скільки людей утратив кримсько-татарський народ під час геноциду, це й досі намагаються порахувати дослідники.
Чем тоталитарный режим грознее, жестче и более жесток, Тем тяжелее жить малым этническим сообществом.
Гульнара Бекірова серед тих істориків, що намагаються порахувати. Офіційна статистика свідчить, знищили 23%. Дослідниця впевнена, мінімум удвічі більше. Її батько стежив за односельцями за Джимінди Керченського району.
Там умерло из его деревни с 44 по 47 год 37,2% жителей. 242 человека, из них 111 умерло.
У меня дедушка выслан был в 4 годика. И у меня. У меня дедушка и бабушка.
Нащадки депортованих, а тепер вимушені переселенці. Серед цих дітей немає таких, чию родину не зачепила б депортація. У національному вбранні в Києві вони співають гімн свого народу. Їх не вивозили в теплушках, вони не заморені голодом, але вдома їм знову загрожує небезпека. І знову вони сумують за своїм Кримом.
Там море, там наша родня. Ну, не только же море. Ну, море там наша родня. Там еще наши бабушки, дедушки, сестры, братья.
Потому что мы скучаем за Крымом, потому что это наша родина.
І тими самими словами, що їхні предки в депортації обіцяють, обов'язково повернуть собі своє.
Когда мы вернемся, поклонимся в пояс тому, кто хранит еще память и совесть.
Наталя Нагорна, Андрій Хлус, СПЕЦКОР, 2+2.
Фіолетовий Сталін в окупованому Криму облили фарби меморіальну дошку диктатора. Інцидент стався цієї ночі в Сімферополі на будівлі офісу місцевого відділення російської компартії. Хто розфарбував зображення ката, невідомо. Меморіальну дошку комуністи встановили на згадку про перебування Сталіна на півострові на Ялтинській конференції 45-го року. Чорноморськ сьогодні проводжав останню путь бійця 128-ї бригади Дмитра Горбунова. Солдат загинув 15 травня поблизу шахти Бутівка на Донеччині під час раптової ворожої атаки на українські позиції. Смерть зустрів на бойовому посту, осколок влучив йому в груди. 35-річного помічника гранатометника Дмитра Горбунова мобілізували з п'ятої хвилі минулого літа. Удома мати не дочекалась єдиного сина. Поховала загиблого воїна на Чорноморському цвинтарі на Алеї Слави. Він шостий чорноморець, загиблий в АТО. Волонтери кажуть, міські чиновники не дбають, аби загиблим героям віддавали належні почесті.
Героев надо хоронить с центра города, потому что, чтобы жильцы города видели с почестями, с оркестром, перекрывать улицы, чтобы все видели.
Був здійснений обстріл з боку ДНР, під час якого він загинув на бойовому посту на чергуванні.
Прозорий тендер та чорні списки ненадійних бізнесменів для постачальників. У Міноборони завершили тестування системи «Прозоро». Законопроект про особливості здійснення закупівель товарів, робіт і послуг для забезпечення потреб оборони підписав голова Верховної Ради. Тепер чекають на резолюцію президента. Зміни до законодавства внесені спеціально для силових відомств, щоб пришвидшити процедуру закупівель та зробити тендери прозорішими. Максимальний строк, яких тепер буде не 60 днів, як це було раніше, а 2 тижні. Окрім того, за невиконання умов тендеру постачальник повинен буде заплатити штраф, а також може потрапити до чорного списку. І впродовж року фірма не зможе брати участі в тендерах усіх силових відомств. Нову форму закупівель тестували понад 9 місяців і вже похвалилися. Завдяки цьому заощадили 374 мільйони гривень.
Дякуючи от нашому експерименту і електронним торгам, нам вдалося знизити ціну майже на 12% в порівнянні з попереднім роком на ті ж самі послуги. Ми зекономили для держави 374 мільйона гривень при ціні всіх контрактів порядка 3 мільярдів, 2,7 мільярда точніше.
Як така корупція, вона існує не тільки на етапі проведення самої закупівлі, вона існує і на етапі виписування, значить, технічних умов під той товар, який хоче купити замовник, на етапі проведення самої закупівлі і на етапі вже прийому продукції та розподілу її до кінцевого отримувача. Тому ця система більш-менш охоплює перші два етапи.
Із вищою освітою на рік, із середньою спеціальною на півтора. Першу партію строковиків сьогодні проводжали і на Київщині. Цьогоріч таких до війська планують набрати 16 тисяч. Половина піде у ЗСУ, інша – до прикордонників та Нацгвардії. Чи додалось охочих добровільно піти вчитися військової справи, дізнавався Іван Гребенюк.
Вони другий день як не вдома. Абсолютна більшість цих юнаків з азами військової служби лише починають ознайомлюватися. До несинхронності і невпевнених кроків командири поки що ставляться з розумінням.
Як відчуття в строю?
Нормально, хочу служити.
Це мрія була чи що спонукало?
Ну, я раніше хотів танкісти піти, але.
Це збірний пункт на Київщині. Такі є в кожній області. Сюди прибувають призовники, які вже отримали від медкомісії зелене світло. Звідси вирушатимуть за місцем служби. Не стільки хвилюються, скільки одне запитання на всіх: як же там буде?
Кажуть, що там щось буде страшне. Нічого страшного не буде. Будемо марширувати, будемо бігати, будемо займатися фіззарядкою.
Батьки традиційні і в емоціях,
Що зараз відчуваєте?
Нормально.
І в пересторогах он стоїть її Ігор у другому ряду.
Кажется, только родился, а уже в армию идет. Такой маленький, а тут уже лысый с бородой.
Особливості цьогорічного призову: юнаків до армії відправляють не з 18, а з 20 років. План від держави – набрати понад 16 тисяч новачків. Половина піде до Збройних сил, половина – в інші формування, прикордонну службу чи Нацгвардію.
Передусім стоїть питання саме якісної підготовки для здобуття військово-облікових спеціальностей. Поступає надсучасна техніка. Відповідно, ця техніка має обслужуватись професіоналами.
Чи побільшало від цього охочих служити? Принаймні проблем, каже військовий комісар столиці, з виконанням плану немає.
Військові комісаріати працюють самостійно та спільно з Національною поліцією щодо розшуку працівників, які ухиляються від призову.
Переважно серед призваних юнаки із сільської місцевості. У містах відстрочки через стан здоров'я чи сімейні обставини трапляються частіше.
Хочу передати привіт жінці, хай не переживає, через рік вернуся.
Ну як, відпустили нормально?
Ну, со сльозами, ну, куди дінешся, призвали.
Хлопці розмірковують
Должны быть люди, которые готовы будут защищать страну, родину.
та згадують поради від батьків.
Своїх не здавати і не предавати, і виручати завжди з біди.
Ну ось вони, перші кроки у справжнє доросле чоловіче життя. Варто відзначити, що це вже третій призов після відновлення строкової служби в Україні. Ну і найголовніше, ще не всі батьки знають, хлопці не йдуть в АТО, хлопці йдуть до армії. Залежно від освіти, вища чи середня, юнаки служитимуть від року до півтора. Призов в Україні триватиме до 30 червня. Іван Гребенюк та Геннадій Шульга, СПЕЦКОР, 2+2.
Справа на 300 мільйонів. Антикорупційне бюро спіймало на оборудці одного із заступників прокурора Київщини. 300 мільйонів готівкою – це приблизно 60 кейсів, наповнених купюрами по 500 гривень. Для порівняння, у бюджеті Києва на ремонт усіх столичних доріг виділено цьогоріч лише 242 мільйони гривень. На чому спалився прокурор? Далі в сюжеті.
Протягом дня тут, у прокуратурі Київської області, тривали обшуки. Нині про це вже нічого не нагадую. Слідчі звідси вже поїхали. Знаємо, головна новина сьогодні: тут затримали заступника прокурора Київської області.
Тільки що був затриманий заступник прокурора Київської області у справі за фактом розкрадання 30 тисяч тонн цукру аграрного фонду на 300 мільйонів гривень.
Ім'я затриманого вже відомо. Це Олександр Колеснік. Він був призначений на цю посаду у серпні 2015 року. Він замінив на цій посаді так званого брильянтового прокурора.
Шокінська система поступово тріщить по швах. Сьогодні завдяки зусиллям і чудовій роботі НАБУ затримали заступника прокурора Київської області Колесника, який заміняв на цій посаді скандально відомого діамантового прокурора Корнійця. Немає сумнівів у тому, що це крісло призначається для рекету.
Олександр Колесник попався на розкраданні цукру протягом кількох місяців у 2015 році. Через його неправомірні дії та рішення партія цукру, яка належала аграрному фонду, була переведена з державної власності у приватну. Нині винуватця затримано. Слідчі дії продовжуються. Нелі Ковальська, Мар'яна Бухан, Тимофій Кощій. СПЕЦКОР 2+2.
У Чернігові домушники напали на поліцейських, які приїхали на затримання. Командиру роти завдали численних ножових поранень обличчя та шиї. До того ж відібрали в нього пістолет і відкрили вогонь. Попри те, що стріляли, не влучили. Напарник пораненого поліцейського теж змушений був застосувати зброю. Урешті крадіїв, а їх було троє, затримали. Алла Скорик докладніше.
Злодіїв, які намагалися залізти в квартиру у будинку напроти, помітив сусід. Він вийшов покурити, це була друга година ночі, два чорні силуети на газовій трубі викликали підозру. Сусід набрав 102, на місце прибуло два екіпажі патрульних. Одного з трьох крадіїв затримали одразу на балконі квартири на першому поверсі. Його спільники намагалися скрутити газовий котел поверхом вище. Поліцейські мусили лізти за ними, але наразилися на опір.
В момент входа их двоих, один из тех, который был первый, вот он ощутил удар на себе, выставил руку вперед, у него в руке был газовый баллон там. И то есть получилось его наотмашь по руке по этой и по лицу стали полосовать ножом.
Газовий балончик у руці поліцейського розірвався. У цей момент зловмисники намагалися зірвати з нього табельну зброю.
Человек, который вырвались, зная, наверное, как именно вынимается с кобуры.
Почалася перестрілка. Один із нападників зробив 4 прицільні постріли у поліцейських. Просто дивом не влучив жодного разу.
Напарник був змушений допомогти командиру відступити разом з ним з лінії вогню, вийти на балкон. Злочинці почали вести по ним прицільний вогонь, напарник відстрілювався.
Звуки пострілів підняли з ліжок сусідів. Люди з вікон спостерігали, як поліцейські затримують крадіїв.
Я так поняла, что стреляли воры. Я не знаю, где они взяли оружие, но стреляли они очень много. А потом, видимо, когда у них закончились патроны, они начали кричать: «Мы сдаемся». Причем очень истерично.
Один із нападників зазнав 3 вогнепальних поранень. Йому знадобилася медична допомога. Усі троє затриманих або вже раніше засуджені, або зараз під слідством. Власники квартир у новобудовах підозрюють, саме від цих крадіїв вони потерпають півроку. Люди, що не заселилися, зараз роблять ремонти.
Люди приносят свой стройматериал, они готовятся к работе, делать ремонт, так как новострой. Но приходится, получается, что они приходят утром, а уже ничего нету. Нет котлов, как говорил один сосед, а у меня уже даже нечего выносить, остался только унитаз.
Господар квартири, який вранці дізнався про перестрілку на його балконі, розводить руками. Каже, там навіть красти було нічого. Свій котел він вчасно зняв сам.
Мы поснимали все, там ничего нету.
Ничего не взяли.
Тепер грабіжникам за опір поліцейським та замах на їхнє життя загрожує аж до 15 років позбавлення волі. Патрульні обіцяють проаналізувати власні помилки і провести додаткові навчання для особового складу. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР, 2+2.
Золотий батон Януковича слідство не шукатиме, зливок не фігурує в справі, тож і його зникнення розслідувати не будуть. Сам же власник батона, екс-президент Янукович, знову з'явився в мережі на новому відео. За 2 роки в Росії громадянство Янукович, каже, не змінив і залишається українцем. Приписаних йому мільярдів теж, мовляв, немає. На його рахунках в Україні наразі заарештовано лише 28 мільйонів гривень. Як у Генпрокуратурі відреагували на чергову появу втікача номер 1 і коли почнуть його судити в Україні? Далі.
Много материала принес.
Усміхнений і з рішучим наміром здивувати журналістів.
Не словом, а конкретным материалом или документом.
Адвокат екс-президента втікача збирає прес-конференцію, на якій показує письмові пояснення Януковича щодо розстрілів на Майдані. Каже, літав за ними до Москви і ще з одним захисником п'ятьох правоохоронців, яких судять у Києві.
На Святошинский суд относительно его как бы участия.
Живий на тлі синьо-жовтого прапора. Утікач номер один потерпілими під час Революції Гідності вважає правоохоронців, але аж ніяк не понад 100 загиблих євромайданівців. Беркутівців Янукович виправдовує та заявляє, хоче свідчити на їхній захист по відеозв'язку з Росії.
Бойцы страдали от побоев, в них стреляли, в них бросали бутылки с зажигательной смесью, и они горели.
У Мін'юсті втікачу відповідають, допитувати його по відеозв'язку не будуть.
Я можу тільки подати запит і публічно звернутися, щоб Янукович сюди приїхав і дав свідчення. Все. Інших запитів особисто я робити не буду.
Із сімох кримінальних проваджень, відкритих проти самого Януковича, до суду за 2 роки жодне не дійшло. Його адвокат натякає, що строки розслідування давно вийшли за рамки і справи начебто в ГПУ затягують спеціально, бо доказів у слідчих обмаль.
Щодо заяв про відсутність доказів, знову ж, жоден юрист, який себе поважає, не буде робити заяв таких, коли він не ознайомився з матеріалами кримінального провадження.
Громадянства за 2 роки Янукович не змінив, залишається українцем, уточнює адвокат. А от у якому статусі він перебуває в Росії, що там робить, де живе, захисник не каже. Натякає лише, що і мільярдів у підзахисного не було. Як доказ наводить те, що слідчі на рахунках Януковича знайшли і заарештували лише 28 мільйонів гривень. Ба більше, адвокат певен, цього літа екс-президент зможе засмагати на курортах будь-якої країни світу.
Так, зараз Віктор Янукович може вільно пересуватись по світу, оскільки жодних розшукових заходів Інтерполом по ньому не проводиться.
Хоча і в Генпрокуратурі це спростовують.
Це знову ж таки є маніпуляція і Та ж продовження піару з баз даних Інтерполу він не видалений, і все тут буде залежати від тих держав, в які він заїде, чи будуть вони його затримувати, чи ні. На мою думку, що хай спробує виїхати, я думаю, що він буде затриманий.
Приїжджати на батьківщину Янукович укотре відмовляється, бо начебто боїться за своє життя. У Генпрокуратурі заявляють, що охорону йому нададуть за ґратами. А якщо на допит у найближчі півроку він не з'явиться, судитимуть по-новому, заочно. Перша справа, яку найпевніше передадуть до суду, буде щодо заволодіння землями Сухолуччя. Слідство по ній, стверджують слідчі, завершене. Валентина Мудрик, Віталій Дорощенко, Валентина Доброта, СПЕЦКОР 2+2.
Росію можуть не пустити на Олімпійські ігри в Бразилії. Про це заявив голова Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. За його словами, усю російську збірну можуть усунути від змагань, якщо доведуть, що спортсмени систематично вживали допінг. Крім того, це може призвести до вагомих фінансових санкцій та дискваліфікації окремих федерацій. Російський спорт, нагадаю, останнім часом пов'язують не з перемогами, а й скандалами. Так, лише минулого тижня у вживанні допінгу звинуватили олімпійських чемпіонів в Сочі.
If these allegations are true,
Якщо твердження виявляться правдивими, ми притягнемо до відповідальності всіх причетних. Можливі різні санкції.
we will hold everybody
Це може бути довічна заборона для конкретної людини. Це стосується не лише спортсмена чи найближчого його оточення, а й усіх причетних.
responsible who's implicated. And there are different types, different kinds of actions are possible.
Вони нестимуть відповідальність і можуть бути дискваліфіковані з Олімпійських ігор. Можуть бути і фінансові санкції для організацій, і вилучення цілих національних федерацій.
There it could be a lifelong ban.
Бережіть себе і своїх рідних. Побачимось завтра. Щасти.